Полтавщина, село. Воно барвить, воно зеленить, воно огортає тією хвилею тепла, яку народити здатне лише своє, бо так сильно гріє лише дім, лише мати. Село. Ану ж бо побіжи стежечкою, отією вузенькою, хитро звивистою. Біжи, допоки стане юнацьких сил, а як зрештою обличчя завмре у частому диханні, стань. Зупинися на краю маленької вулиці, де стоїть невелика хатина. На перший погляд, нічим вона не відрізняється від інших сільських жител. Але то лише на перший погляд. Бо навіть найнеуважнішому спостерігачеві відчується в ній щось особливе. Нехай віддалене, але щось, що говорить, майже пошепки свідчить про талант, який плекався тут довгими роками. Талант був непосидючим і мав ім'я. І звали його Василько. Тепер облізлі, а колись вміло побілені стіни пам'ятають ці вже тоді глибокі карі очі, у яких жив інший, кращий світ. Пам'ятають худенького і невисокого хлопчика, його рум'яні щоки, його густе чорне волосся, до якого пустотливо загравав вітер, коли Василько вихором бігав по селу з друзями. Невідмінно мрійливий та енергійний у 10, у 30 вираз обличчя Василька став виразом Василя Федоровича Мироненка і сховав свою радісну вдачу чекати на кращі часи. У роки сталінського режиму кутики вуст могли підійматися лише через маркітну іронію. Та взір тепер серйозного, зосередженого дорослого чоловіка не зняв із себе пелени інакшості і сам по собі творив. Монохромні за кольором гравюри повні свіжості та щирості сприйняття природи. Була в них і рання весна, і пізня осінь, і стан нестійкості, і навіть легка печаль. Це водночас ранні, але й цілком зрілі роботи художника. У жовтні 1931 року Василь Мироненко стає харків'янином. Тут навчається у художньому інституті, а після його закінчення залишається викладати. Згодом очолює кафедру.
Завдяки творчості та педагогічній діяльності митця довгий час Харків у світі образотворчого мистецтва представляла саме графіка. У повоєнний період Василь Мироненко переходить до індустріального пейзажу картини. Поїздки країною, відвідування Наддніпрянщини, Приазов'я та Донбасу втілилися в офортах, що стали класикою. Серед них мальовнича Україна, Приазов'я та індустрія. За звичкою на роботах Мироненка зображувався панорамний ландшафт із небом, який займав більшу частину аркуша, надаючи величі всьому, що під ним. Великоформатні аркуші, насичені енергією, як здавалося, дихають поверненням нового, нормального життя, надією на повернення. Але не судилося.